Криворізька міська федерація плавання ініціювала другі у цьогорічному сезоні календарні змагання. Вони пройшли у рамках зимового чемпіонату міста серед юнаків та дівчат, більш відомого у минулому як міські змагання за всеукраїнською програмою «Веселий дельфін».
Это второй старт в этом сезоне в нашем городе. Первый это был чемпионат области по марафонскому плаванию, который проходил в начале месяца. Сейчас мы проводим чемпионат нашего города среди юношей по программе «Веселый дельфин». Цель этих соревнований – отобрать лучшие команды для участия в чемпионате Украины, который будет в феврале месяце, и выявить сильнейших спортсменов на данный момент, узнать степень их готовности перед чемпионатом Украины.
Это их не первое серьезное соревнование, которое проводится 2002 2000 год мальчики, 2002 девочки. Это как бы их путевка в дальнейший спорт, дальнейшее плавание. Так они стартовали еще на первенствах просто города, матчевых встречах.
Участь у зимовому чемпіонаті міста взяли 11 команд, які делегували провідні криворізькі осередки популяризації плавання. До боротьби за командну першість підключилися близько 220 спортсменів. Абсолютними переможцями серед них стали Валерія Єлагіна та Данило Карій з СК «Молодість», Марія Костенко та Владислав Лісовський з ДЮСШ номер 1, Денис Кесель із 6-ї та Наталія Корсун з 10-ї дитячо-юнацьких спортшкіл. У командній першості бронзовими призерами змагань стали представники ДЮСШ номер 10. Друге місце вибороли вихованці спортклубу «Молодість», а абсолютним переможцем став колектив дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Стовідсотково, що саме ця команда у складі восьми спортсменів у лютому підкорятиме блакитні доріжки одного зі спорткомплексів Євпаторії, де пройде чемпіонат України.